A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you and all of your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Це колядки. Різдвяні колядки.
We all know that Santa's coming. We all know that Santa's coming. We all know that Santa's coming, and soon will be here. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Happy New Year!
А тепер слава Україні!
Можливо, ви скажете з прапором кілька слів, так?
Так.
Ліда, будь ласка.
Дітки, я хочу вам передати цей прапор. Це особливий прапор, який побував на фронті, і на ньому для вас залишили побажання і свої підписи якраз ті люди, які там безпосередньо воюють. Вони залишили свої підписи, імена, позивні, от навіть. Тут є такі цікаві позивні, як Крук, Мальвіна тут є, бо там служать і дівчата також. Я думаю, що це буде для вас хорошим подарунком, як такий зворотній зв'язок. Ви десь повісите це його на видному місці і будете згадувати свою зустріч.
Обов'язково. Обов'язково.
Якщо можна там сфотографуватися якось всім разом.
Так, Артем і Влад.
Да.
Візьміть, станьте біля ялиночки, тримай. Тримай, Артемчик. Тримай, Артемчик. Можливо, іншим боком, переверніть його. Це тильна сторона, переверніть. А ну-ка, дайте йому команду.
Ні, напевно, що не надо.
Ні, правильно давав.
Ні, навпаки, так?
Да, все правильно.
Навпаки. Так, можливо, я тут теж налаштуюся. Так, щоб Сашеньку було видно. Саша, виходь.
Так, Сереж, сядь.
От і Саша, ти теж виходь.
Серега, ти в бахілах сядь.
Так, вставай, Влад.
Та або можна розуться теж, як говорять, пройти, щоб сфотографувати.
Вставай. Так. Так, давайте, хлопці, до нас.
Там це бахіли треба.
Нехай нічого вже.
Все можна, вам можна.
Приберемо. Давайте, заходьте, вам можна. Давайте, вставайте, вставайте, щоб вас всіх було видно.
Лід, так може.